Всім привіт, дядько Максим, всім, для тих всіх, кому цікаво. Ну, така от робота. Проста, але добре оплачується. Це є заточка ножів до гільйотини, до гільйотини, яка рубає бляху, так, до ножиць. Ну, тут є два комплекта. Тут є верхні отакі, і є нижні, отакі гладкі, прості. От. Значить, суть в тому, що вони шліфуються всі у парі. Шліфуються вони тільки по одній поверхні, по оцій. Значить що, підчищаємо бази на всіх щіточкою, щоб не було ніде ніяких заусениць. Ставимо на плиту і шліфуємо. І так, ножі на плиту влазять. В парі зразу чотири штуки. Колись я шліфував ножі на гільйотину, то там можна було зразу всі вісім ставити. Чому? Бо тому що були всі однакової висоти, а тут ні, тут по комплектах. чотири отаких, чотири таких. Ну що, магніт включили, круг, гідравліка, кран. Так. Виводимо кулачки на касання. Так. Ще чуть. Тут можна чуть назад. Так, і потихеньку підбавляємо, касаємося каменем. Я поставлю камеру. О. І по чуть-чуть. Касання завжди робиться без емульсії. О, пішло. Тепер зразу емульсія. О, ножі рівні, гарні. Так, добавимо дві соточки. І пішло. Треба зняти десь близько двох-трьох десятих. Я зараз поставлю на автомат, щоб воно само додавало, само ходило, само підбавляло. Ну от, сам буду займатися іншими справами на станку, поки воно тут шліфує. О, ну така от робота, як бачите. Ну от, одна сторона готова вже, як бачите. Зараз перекинемо, пошліфуємо так ще другу. Ну от, готові пошліфовані наші ножі. В принципі, все просто. Дякую за увагу, всім удачі. Зараз ще розмагнічу і буде все.